Это наша хата. Мы все живые.
І ти молись,
Пацаны, вы живы? Хлопчики. Всі живі?
побачить світ.
Потрошку обережненько, там очень багато скла. Оце моя хата. Отам мої діти і милість Божа, що ми всі живі.
За Україну я молюсь, і ти
Хати немає, машини немає, але діти живі, і ми живі, і всі цілі. Це така милість Божа.
За Україну я молюсь, і ти молись. Свічку ми запалимо, хай побачить світ. І всім вбивством та терору треба нам покласти край. За Україну я молюсь, і ти молись.